Друзі, вітаю! Більшість з нас любить солодке, але дуже турбується за своє здоров'я і не хоче шкодити собі е, цукром і тому подібне. Тому я для вас знайшов альтернативи. Дивіться, у мене тут шоколадки, печиво, ще одне печиво і, здається, льодяники. В чому суть? Суть в тому, і взагалі я знімаю відео для того, щоб ви просто знали, що такі продукти існують і що краще надавати перевагу їм. В чому прикол цього шоколаду? А суть цього шоколаду, що в ньому нуль цукру, а замість цукру у нього клітковина. А саме, здається, інулін. І тому тут ви будете споживати тільки жир, і не буде отої самої поганої комбінації жир і цукор. Ну і плюс калорійність, звичайно, буде менше. А далі, що стосовно цього печива, воно в цілому таке ж саме калорійне, як і звичайне печиво, може трохи не таке калорійне. Але концепція цього печива, що тут немає доданого цукру, замість нього знову ж інулін, і плюс тут велика кількість клітковини, чотирнадцять грам клітковини. Це дуже допоможе е, з цукровим піком і, власне, нанесе менше шкоди вашому здоров'ю, тому що через кількість цієї клітковини цукор буде вивільнятись повільно, не треба буде така велика кількість інсуліну і тому подібне. Тому, друзі, шукайте такі продукти, їх насправді дуже багато. Конкретно ці я знайшов на Осокорках в магазині, там, де продається все з Європи, але іноді і в звичайних супермаркетах таке можна знайти. Всім бажаю здоров'я!